Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. За вікном осінь і згадалося про лакомство із сухофруктів та горіхів. Сама зроблю і вам нагадаю. Волоські горіхи я замочила у холодній воді на ніч. Розумні люди кажуть, що горіхи будь-якого сорту вмістять фітинову кислоту і ще якусь там біду, які створюють природній захист для горіха, але шкідливі для нашого організму. Не те, щоб шкідливі, але горіхи погано засвоюються. Замочування горіхів у воді на кілька годин знижують рівень фітинової кислоти і роблять їх м'якими та легшими для травлення. Сухофрукти, а в моєму випадку це родзинки, курага та журавлина, заливаю окропом, щоб змити хімічні речовини, якими обробляються вони, для тривалішого зберігання і додавання кольору. Таким чином сухофрукти стануть не тільки чистішими, а й більш м'якими, що полегшить подальше їх подрібнення. А тим часом підготую лимони. Ретельне миття лимонів – важливий крок також, адже шкірка може мати воскове покриття та інші домішки, особливо на імпортних продуктах. Для кращого очищення лимонів можна замочити їх у розчині харчової соди, а потім змити. Зливаю воду із сухофруктів та додатково промиваю під проточною водою. Даю їм трохи підсохнути на серветках, і тоді можна буде продовжити процес приготування, подрібнюючи всі інгредієнти. Горіхи вже подрібнені, сухофрукти теж, залишилося перетерти в пасту лимони. Коли всі інгредієнти подрібнені, додаю натуральний домашній мед. В ньому я впевнена всі 100%, бо з пасіки моєї сестри. І залишилося просто все перемішати. Всі інгредієнти можна перепустити і через м'ясорубку, якщо немає блендера. І якщо ви вже тут, не забувайте підписатися на мій канал. Для вас це не важко і нічого вам не вартує, а мені дуже приємно і для мене це велика підтримка. Залишилося перекласти пасту в чисту скляну посудину та зберігати її в холодильнику. Така паста стане не лише корисним частуванням, а й справжніми домашніми ліками. А також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео з цікавим рецептом. Дякую вам за перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Нехай і вам буде ситно та смачно.